двадцять два роки на дорогах разом з вами. Це шлях, який ми пройшли завдяки нашим водіям-далекобійникам, тим, хто кожного дня забезпечує впевненість у дорозі, долаючи кілометри й утримуючи компанію на шляху до успіху. За ці роки наші далекобійники стали більше, ніж просто професіоналами. Вони перетворили свою роботу на справжню сімейну традицію, передаючи її з покоління в покоління. Від найменшого, що із захопленням грається іграшковими машинками у кабіні батькової вантажівки, до підлітка, який допомагає перевіряти машину перед виїздом, і вже дорослого юнака, що розвантажує вантажівку разом з батьком. Ці кадри відображають зв'язок поколінь, силу спадковості, передачу досвіду від старшого до молодшого. Кожен із наших далекобійників знає, що його робота – це не лише керування транспортом. Це передача відповідальності, навичок і знань. І кожен батько пишається тим, що його син готовий продовжити цей шлях. Разом вони творять не просто історію компанії, а історію цілих родин, де дорога стала частиною життя. Наші далекобійники – це серце нашої компанії, наша сім'я. Вже двадцять два роки ми разом на дорогах, і ми вдячні кожному за його внесок у нашу спільну історію. А сьогодні, у цей особливий день, День далекобійника, ми святкуємо не лише роки роботи, а й силу сімейних традицій, що об'єднують нас усіх. З Днем далекобійника! Дякуємо вам за вашу відданість, силу і професіоналізм. Разом ми рухаємося вперед, створюючи нові історії на дорогах.